Шановні колеги, вітаю всіх! Я Наталя Осіна, методист науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Зараз я вам хочу продемонструвати цікавий сервіс, який дозволяє створювати тести, тестові завдання. Є там дуже багато цікавих і корисних можливостей. Сервіс англомовний. Під час опанування цього сервісу можна користуватися Google-перекладачем, він дуже гарно все перекладає, але під час створення саме тесту я вам не рекомендую користуватися перекладачем, тому що не завжди коректно спрацьовує цей сервіс. Потім перекладає і ваше запитання, і відповіді, і під час створення не завжди коректно можна прописувати текст, він трошечки його поплюжить. Так? Отже, мова йде про сервіс Testmoz. Посилання на цей сервіс ви можете за традицією знайти або в описі під цим відео, або на моєму сайті «Інтернет на користь» у вкладці «Інтерактивні вправи та тестові завдання». Зараз я вам продемонструю саме де його можна знайти. Отже, вкладка «Інтерактивні вправи, тестові завдання». Ось тут є опис до цього сервісу і, відповідно, інтерактивна назва. Натискаємо і переходимо на ось такий сервіс. Тут можна на цей сервіс зареєструватися, і вам сервіс надасть можливість пробну версію, мені здається, місяць, і потім для того, щоб користуватися далі цим сервісом, потрібно буде платити кошти. Але сервіс цікавий тим, що можна користуватися цим сервісом безкоштовно, не зареєструвавшись. Отже, давайте я вам перекладу для ознайомлення головну сторінку. Бачимо, що можна зареєструватися, можна одразу створити тест, подивитися ціни, якщо вас зацікавлять. І тут є деякі інструкції, які ви українською мовою за допомогою Google-перекладача можете ознайомитись з цим сервісом самостійно. Але зараз я вам продемонструю, як можна користуватися безкоштовно, без реєстрації, дуже цікаво і швидко. Отже, для того, щоб створити власний тест на цьому сервісі, можна натиснути або ось цю зелену кнопку, або ось цю. Різниці немає. Натискаємо, яка вам зручна.
Далі, ось цей рядочок ми з вами пишемо назву тесту, але ж на українській мові геометрія. Але це можна потім виправити, якщо буде така потреба. Далі, тут ви самі придумуєте пароль до вашого тесту. Я не рекомендую вам обирати якийсь складний пароль. Відповідно, я, наприклад, візьму 3 одинички. Так, тут ми цей пароль повторюємо і натискаємо Create Test кнопку. Ось, ми вже потрапили на сервіс з конструктором. Тут давайте знову я вам перекладу за допомогою Google-перекладача. Бачите, що є ось наш уже тест, є деякі інструкції, що в якої послідовності потрібно. Тобто самостійно можна опанувати дуже легко за допомогою Google-перекладача цей сервіс. Так, далі дивимось, наступний у нас розділ налаштування. Знову скористуємось Google-перекладачем. І тут за умовченням вже є деякі налаштування. Як я вам казала, тут назву тесту можна змінити за бажанням, якщо ви передумали. Це можна зробити і після того, коли ви вже створите питання, можна зараз це зробити. Тут можна кольорову схему, ще деякі налаштування, самостійно ознайомитись, тут все дуже просто. Так, коли ми зробили налаштування, але це знову ж таки можна зробити в будь-якої послідовності, наступний розділ запитань. Давайте знову скористуємось Google-перекладачем для ознайомлення, які саме типи запитань можна тут створити. Множинний вибір, тобто це один варіант відповіді, декілька варіантів відповіді, правда, неправда, заповніть бланк, відповідність, числова відповідь, коротка відповідь і есе, тобто більш детальна відповідь, і в якості завдання учень може завантажити файл. Отже, знову повторюю, що під час саме ознайомлення з сервісом можна користуватися Google-перекладачем, але я вам не рекомендую це робити під час створення. Сервіс дуже класний, тому що він навіть надає підказки. Отже, натискаємо перший тип запитань і бачимо, у вас є підказочки навіть. Дивіться, тобто question, запитання і варіанти відповіді, де одна правильна позначаємо, але це переналаштувати можна. Отже, беремо нашу наше запитання. Так, видаляємо цю, вставляємо своє. Крім того, бачимо, що можна налаштувати, попрацювати з текстом, можна додати малюнок, все це знайомі нам позначки, можна спробувати формулу якусь створити тут, посиланнячко можна додати якесь. Тобто дуже є багато можливостей, які за бажанням ви можете спробувати. І також під час створення відповіді знову з'являється та ж сама панель, якою ви можете користуватися. Я не буду, я одразу почну писати відповіді, варіанти, прямокутник, так, і трапеція. Так, відповідно, якщо мені якесь питання не потрібно, я на нього натискаю і за допомогою ось видаляю. Так, тобто, будь ласка, можна це робити. Ой, я видалила. Якщо ви щось видалили, отут, або ви щось зробили не те, ось тут за допомогою цієї кнопки можна все повернути. Так, і позначаємо правильну відповідь. Ось трикутник вже в мене правильна відповідь. Відповідно, дивіться, під час створення ви можете налаштовувати кількість балів за умовченням 1, але ви можете налаштовувати, скільки вам потрібно. Я залишу 1. Так, ви можете перетягувати за допомогою ось цієї стрілочки, в якої послідовності ви хочете, щоб були ваші варіанти відповіді. Ну і все. Коли все налаштували, відповідно, потім натискаєте ось цю кнопку Save, тобто зберегти. Так, зберегли. Після цього у вас ця панель з варіантами тестів трошечки внизу з'являється, і наступне тест створюємо і бачимо, що тут вже запитання і декілька варіантів відповіді можна зазначити. Тобто ось таким чином знову швиденько ми прибираємо, додаємо варіанти відповіді. Так, призма, наприклад, так, конус, Вибачте, піраміда швиденько. Далі, що у нас тут може бути? Куля. Ну і все. Так, у нас правильні будуть піраміда і призма. Отже, таким чином, один бал я залишаю, все мені влаштовує, поїхали далі. Збереглось. Наступне запитання, правда, неправда. У нас є ось таке твердження, яке є неправдою. Тому ми вставляємо саме твердження, зазначаємо, що це неправда, і у нас все готово. Зберігаємо. Наступне у нас бланк. Так, і тут, дивіться, підказка є, що є запитання, і ось тут ви вписуєте, яка саме відповідь буде правильною. Так, ну ми ось таке запитання візьмемо. Так, повертаюсь. Якщо щось не зрозуміло, ще раз нагадую, що на етапі створення ви можете на етапі ознайомлення вершина, ви можете користуватися Google-перекладачем, але ж, ну, вже коли будете налаштовувати, не потрібно цього робити. Так, давайте ще раз повернемось до Google-перекладача, подивимось, так, то бланк і упорядкування у нас наступне, вимикаємо перекладач, так, натискаємо. А, не те натиснула. Тут я натиснула number, тобто коли є цифра, відповідь є цифрою. Зараз давайте ми ось таке зробимо. Ой, вибачте, що таке? Так, ось таке запитаннячко візьмемо. Трошки я не в послідовності, ну нічого страшного. Так, тобто у нас є запитання і правильна відповідь ось така. Так, створили. Так, зараз у нас ось відповідності. Ось, бачимо. Так, ми повинні відповідності скласти. Тобто тут ми створюємо відповідність між геометричним тілом та кількістю граней. Ставимо запитаннячко, так, видаляємо, вставляємо своє. Так, і починаємо заповнювати. Так, Я, щоб швидше було. Так, видаляю, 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 тільки піраміда у нас буде призма. Так, і тут пишу куб. Куб. Так, а цей варіант я видаляю. Третій. Ой, що я зробила? Щось я не те зробила. Щось я не те Ага, оце ми видаляємо. Так, хвилинку, трошки заплуталась я. Так, давайте спочатку ми з вами проставимо, тобто у нас 4 грані, 5 і 6. Так, і зараз ми налаштовуємо, дивіться, трикутна у нас 1, так і є. Чотирикутна у нас 2, правильна відповідь, а куб це 3. Так? А це нам потрібно видалити. Чому не видаляється? Щось я не пойму. Ага, ось. Все, видалили. Тобто кожний рядочок потрібно видаляти, так? Дивіться, якщо ви не по порядку написали, тобто ви тут налаштовуєте. Тобто трикутна піраміда у мене під цифрою 1, тому я тут налаштовую 1, 5, 6 і так далі. Так, і давайте подивимося, які тут налаштування, я згадаю. Так, не додаємо. Так, випадний стиль числовий. Так, і зіставлення упорядкування. А, і дивіться ще, що можна. До кожного запитання, якщо ви натискаєте ось цей прапорець, можна додати пояснення, тобто інструкцію до виконання, якщо вам потрібно, якщо ні, прибираєте. Так, все налаштували, зберігаємо. Так, є. Зараз давайте ще раз подивимось на наше запитання. Тобто ці ми зробили, бланк зробили, зіставлення зробили, бланк зробили, числовий, коротка відповідь є. Ну, тут все зрозуміло, дивіться, коли ми бланк ми з вами робили, так, видаляємо, видалити це питання. Так.
Щось трошки в мене тут не спрацьовує. Ага, ось. Видаляємо. Та що таке? Видалили. Так, ви коли натискаєте, тут вам буде запропонована шаблон і вже з варіантом, які тут можливо створити. Тому я ось ці далі есе і коротка відповідь я не буду вам демонструвати, це ви вже подивитесь самостійно, там дуже просто. Отже, коли ви все зробили, зберегли останнє ваше запитання, стоїть питання, як же далі працювати з цим текстом. Дивимось наступний наш розділ в цьому тесті «Опублікувати». Натискаємо і, як завжди, Publish, кнопка Publish, тобто публікуємо, надаємо доступ до вашого тесту. Публікуємо і увага! У вас з'являється після публікації, у вас з'являється ось таке посилання. Саме це посилання вам потрібно зберегти для того, щоб потім подивитися результати ваших здобувачів освіти. Дивіться, я копіюю. По-перше, я ось тут собі зберегу. Ось в цьому незручність є. Так? Вставляю для збереження. І одразу я, і саме це посилання ви надаєте здобувачам освіти для проходження. Дивіться, я відкриваю ще режим анонімного вікна. Наприклад, я вже учень і хочу пройти цей тест. Я вставляю посилання, яке мені надав вчитель. Зараз завантажиться. І дивіться, для цього посилання є два різних входи: як студент і як адміністратор. Відповідно, я заходжу як студент, і мені просить ім'я. Пишу ім'я і стартую. Так, і в мене з'являється, відповідно, наші всі тести, які я швиденько проходжу. Кількість балів я бачу і так далі. Так, натискаємо. Так, наприклад, має, давайте неправильно відповімо. Так, призма, піраміда, вершина.
Так, і розподіляємо. Трикутна у нас має 4, тобто це перше. Призма у нас має 5, тобто це 3. Ну, чим більше ви зробите варіантів відповіді, тим цікавіше буде учням відповідати. Так? Все. Ось учень відповів, наприклад, натискає ось цю кнопку. Крім того, з'являється йому вже результат, що він відповів правильно, що неправильно, і він завершує. Так? І потім він може ще раз відповісти, але в налаштуваннях ви можете налаштувати, скільки раз він може відповідати, чи може він бачити відповідь, чи ні. Повертаємось до нашої вкладки. Якщо ви вкладку цю ще не закрили, то, відповідно, ви можете одразу перейти у вкладку «Результати», бачите, і передивитися результати. Що ось Наталя пройшла, коли вона почала, коли вона закінчила, час, який я витратила як учень, і мої результати. Тобто, коли неправильна відповідь, можна навестися, побачити, що саме як неправильно відповіла. Або натиснувши на кнопку, можна подивитися результати і навіть скоригувати кількість балів. Тобто у вкладці «Результати» я можу передивитися. Що робити, коли, наприклад, не в режимі реального часу, а згодом потрібно подивитися або з іншого пристрою результати ваших здобувачів освіти? Ну, закриваємо наш, відповідно, тест. Так, ось це посилання, яке я вам сказала, що вам потрібно десь зберегти. Я його копіюю, відкриваю нову вкладку, вставляю це посилання. Так, хвилиночку, зараз завантажиться наше посилання. І натискаю ось цю кнопку «Адміністратор». Тобто я заходжу як адміністратор і, пам'ятаєте, три одинички на початку, я пароль саме до тесту. Я набираю той пароль, який я спочатку тесту вводила, сама придумувала, і заходжу. І ось я вже зайшла в наш тест Відповідно, геометрія, де я можу знову переналаштувати і подивитися результати. Тобто, ось крім того посилання, вам ще потрібно зберігати пароль, в мене ось такий він. І, відповідно, ви в будь-який час можете повернутися до свого тесту, можна навіть знову з ним попрацювати, якісь запитання видалити, якісь нові додати, тобто опрацювати знову, знову опублікувати, знову надати посилання, зробити якісь нові налаштування, відповідно, тут самостійно і так далі. Мінус в тому, що потрібно зберігати ось ці посилання, і, відповідно, вам, як адміністратору, потрібно ще й до кожного тесту пароль. Ви можете до всіх тестів однаковий пароль використовувати, щоб довго не запам'ятати, можете різні, то як схему придумаєте. Але, на мій погляд, зручний сервіс, швиденько створює, надає багато можливостей, реєстрація не потрібна, але ж потрібно зберігати до кожного тесту ваші посилання. Ось такий сервіс. Я сподіваюся, що ви спробуєте їм скористуватися, тому що дійсно цікавий сервіс. Будь ласка, користуйтесь, я вам бажаю успіхів, здоров'я, всього найкращого і до нових зустрічей. Дякую за увагу!